Тема екології – одна з найактуальніших у сучасному світі. Саме тому сьогодні у офісі Молодіжного парламенту Кременчука відбувся старт проєкту «Екошкола» в межах програми «Екомолодь». двадцять чотири свідомих та активних учасники будуть впродовж тижня дізнаватися про усі аспекти екології.
В межах проекту на учасників чекають зустрічі з класними спікерами, які розкажуть більше про тему екології як в нашому місті, так і поза нашим містом. Також у нас будуть виїзні екскурсії. Я думаю, це буде дуже цікаво побувати десь поза нашим офісом.
На відкриття програми завітав міський голова Віталій Малецький, який підкреслив на важливості проведення подібних проєктів. Адже міська влада багато років впроваджує акції, спрямовані на підвищення екологічної обізнаності та залучення жителів до активної участі у збереженні довкілля. До прикладу, акція «Зелена толока», яка багато років поспіль проводилась у Кременчуці.
Ми почали робити акцію «Зелена толока» для того, щоб в свідомості молоді, в свідомості покоління відбулися зміни. І нам казали, навіщо ви дітей змушуєте збирати сміття? Це неправильно. Кажу, а хто його кидає? Ми самі його кидаємо, ми самі його збираємо. І, в принципі, ми робили акцію, щоб вона була цікава, змістовна, роздавали листівки, розказували, як це корисно, коли ти не кидаєш сміття або ти прибираєш за собою, а інколи і за іншим, як дехто з вас сьогодні показав в ваших сюжетах.
Усі зустрічі та екскурсії в рамках програми мають на меті сформувати у молодого покоління екологічні звички та свідоме ставлення до навколишнього середовища.
Загалом екошкола направлена на те, щоб підвищити екологічну свідомість у нашої молоді, тому що, як ми знаємо, природа занепадає від впливу, негативного впливу людей на нашу планету, і хотілося, щоб молодь більш свідомо відносилася, наприклад, до таких тем, як сортування сміття, свої екологічні звички. Ще класно було б носити екоторбинки з собою в магазин, а не купувати пластикові пакети.
Учасники розповіли, що участь у програмі – це важливий крок до формування екологічної свідомості та впровадження нових корисних звичок.
Тема екології наразі дуже актуальна, важлива. Я вважаю, такі проекти дуже зараз важливі для молоді, для її розвитку. Ми повинні знати про екологію нашого міста, адже у нас одна планета, ми її повинні зберегти для наших нащадків. Я хочу здобути позитивні навички щодо екології, якісь корисні звички. Дуже сподіваюся на це.
Мені дуже цікава тема екології, і я іноді сортую сміття, а також ходжу з шоперами, тому я вирішила дізнатися ще більше про екологію.
Насправді мене дуже цікавить тема екології, але я прийшла сюди, бо майже нічого не знаю. Це для мене шанс дізнатися щось нове, розвити свої навички також, ну і допомогти екології.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Департамент молоді та спорту, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.